Парша яблуні знизить ваш врожай на сорок відсотків. Ідеальна погода для парші – туман, дощ та плюс вісімнадцять градусів за Цельсієм. Саме тоді, коли ваш сад оживає, вона вже атакує. Спершу дрібні оливкові плями на листі, потім осипання зав'язі і зрештою плоди з темними тріщинами, жорсткою шкіркою й ураженим м'якушем. Усередині накопичуються мікотоксини, і такі яблука не просто некрасиві, їх небезпечно їсти. Навіть якщо зрізати шкірку, м'якуш уже уражений. Що я роблю? Я обробляю Скаєм. Цей фунгіцид проникає в клітини патогену та блокує його енергетичну систему. Гриб не росте, не дихає, не виживає. Скай підходить як для профілактики, так і для лікування. Безпечний для бджіл та навколишнього середовища. Потрібно провести дві обробки. Перша обробка після цвітіння до фази грецького горіха, друга через чотирнадцять-шістнадцять днів. Якщо літо вологе та прохолодне, можлива і третя обробка. У такому випадку чергуйте Скай із фунгіцидом Сальто. Підписуйтесь, у нас багато корисного про сад та город.